Вітаю всіх. Знову ж таки, рилась у новинах. Не тільки вакансії вилізла, ще порилась у новинах, коли їздила по справах. Вилізла новина про НАТО, що нас до НАТО не візьмуть у 2024 році. Що харе їздити по ушам не візьмуть. Ось. І там була така фраза, що нас у 2024 році ще не візьмуть до НАТО. Цікаво, правда? Але, по-перше, хочу розглянути, нас дійсно не візьмуть до НАТО у наступному році. Це правда? Що нас не візьмуть до НАТО? Так, не візьмуть нас до НАТО. Ілюзій багато, багато надій. Ви знаєте, о, 50 на 50 навіть. Ви знаєте, тут пентаклі, це професіоналізм, це ресурси. Щоб бути у НАТО, треба ресурси, професіоналізм, навчання і все інше. Це дають навчання, але брати нас ніхто не хоче. Для цього треба... Ось, навіть обнулення йде. Дурень на дні колоди. Ото як дурень, надіємося, як дурень, що нас швидко туди візьмуть. Ну як це? У нас багато ілюзій, багато фантазій на тему НАТО. В НАТО нас розглядають, але не швидко. Не швидко, не швидко, треба бути професіоналами свого діла. І мати ресурс певний. По справедливості так, ЗСУ молодці. Але емоцій багато, бажання багато, яка жінка, до речі, жіноча енергія, може навіть жінка президента щось таке цікаве скаже. Але поки що НАТО ні. Ні. НАТО ні. Але тепер питання в іншому. У 2024 році я уважно ще раз, два рази чи три прочитала ту фігню. В новинах все фігня, скажу чесно. Так, нас чекає закінчення війни. Закінчення війни. Називемо це так. У 2024 році нас чекає закінчення війни. Саме закінчення війни. Назвемо це так. Закінчення війни. Так, знову. Помірність. Не старші аркани. Так, ви знаєте, так. Поступово, не швидко, але так. Багато фантазій, ілюзій. Ви знаєте, це дуже хочеться мрія. Мрія – це думки про це. Тільки про це йдуть. Дивіться, думки, щоб швидше це все закінчити. Ану. Тому що ми в тупіку. Ми в дикому тупіку. Ну, ось. Те, що я вам казала, коли закінчиться війна, ось воно. І це ось, як, знаєте, як свято. Не хочу далі дивитись навіть нічого. Ось як свято закінчення війни. Як вам?
Так, у 2024 році буде закінчення війни. Тобто воно буде не раз і все, а по помірності, ну, на протязі якогось періоду. От. Закінчення війни. Нові ідеї, рух, ви знаєте, ну, рух в іншу сторону. Допомога. Ну, третя сторона наша. Україна не хоче, але потрібно буде підписувати. Я бачу, що по територіям буде. Ну, ЗСУ, звісно, будуть відбивати максимально, але не все. Ви ж розумієте, все одно не все відіб'ють. Підписання буде. Так, я вибачаюсь тут. Трішки все відразу робиться. Ну, підписання хитре, багато сторін задіяно. Зрозумійте, це буде в нас як новий етап життя. Після війни, закінчення війни — це новий етап життя. Це трішки не так, як повинна бути перемога зовсім, але новий етап життя. Тому така ситуація на даний момент. Віримо в ЗСУ, нехай ЗСУ побільше відіб'є території.